Всім привіт! Хочу показати вам на каналі, так як ми домовлялися, у нас є швидкий пошук, де ви натискаєте на будь-яке посилання і потрапляєте туди, в ту рубрику, яку вам потрібно. У нас тут є рубрика «Фотофони, стікери патріотичні». Далі у нас є рубрика «Стикери», є рубрика «Фотофони», є відеофони. І тут в коментарях я друкую, публікую матеріали для ваших сторіс, для оформлення ваших сторіс. Намагаюся поповнювати їх щодня, то ви можете заходити і використовувати тоді, коли вам зручно, воно не губиться в стрічці. Також у нас є рубрика «Натхнення», теж її можна знайти в швидкому пошуці, вона є ось рубрика «Натхнення», ваші цитати натискаєте і попадаєте в рубрику «Натхнення», і тут в коментарях зібрані цитати. Я теж впродовж дня публікую цитати, ви можете їх використовувати в своїх сторіс, в своїх постах в соцмережах і так далі. Те, що вам відгукується, щоб не ходити на інший канал, не шукати там десь. Все на одному каналі укомплектовано. І у нас рубрика є про особистий бренд, як його розвивати, як над ним працювати, це я поповнюю тут. Так, на що хочу звернути увагу, що у стікери я додала ось такий блюр, є у нас, і є ось такі, я їх назвала подложки, просто ніякими там модними словами не називала, щоб ви не думали. Подложки ось такі різні під текст для сторіс. Коли ви попадаєте в стікери, в рубрику, дивіться, тут є хештеги, тут є перші інструкції, ось, як завантажувати файлом, є інструкція, як додати елементи в сторіс. Хто не знає, тут можна переглянути. І тут, ось натискаючи на будь-який хештег, ви попадаєте на ті стікери, які потрібні саме вам. І тут я їх ось назвала подложки. Просто подложки, вони там плашки називаються по-різному. І я хочу показати вам, як ви можете їх використати в сторіс ще трохи по-іншому. Я заходжу в свій інстаграм. <clears throat> Так, заходжу в сторіс. Викладаємо сторіс, зараз візьмемо тут. Ну, ось тут сьогодні я виклала. Так, беремо сторіс. Значить, далі через плюсик, ви знаєте, або можна копіювати в буфер обміну. Ви можете передивитися, відео переглянути. Значить, якщо ми беремо ось таку подложку, ми ось так можемо її поставити. І тут вже друкуємо текст. Бажано зберігати, тому що текст може сховатися під обложку. Там «Привіт, новий день», наприклад, ось так. Да? Вибираємо Так, і ось ви сюди можете там ще щось додати цікаве і так далі. Сама суть оформлення. Да? Тепер дивіться, ось якщо підложка ось така велика, да, широка, дивіться, ви її можете розтягнути ось так пальчиками і зробити просто затемнення ось за допомогою навіть цієї обложки. Потім натискаєте ось тут на крапочки і зберігаєте собі в галерею. Зберегли в галерею, потім знову додаєте сторіс і тоді вже працюєте, пишете те, що вам потрібно. Так, це стосовно ось цього моменту. Тепер хочу показати вам ось ці блюри. Дивіться, будь-який блюр можна використовувати теж як фон. Його можна використовувати, так, давайте додамо. Можна використовувати блюр зверху, ось, теж як затемнення можна використовувати, розтягувати його по-різному. Ось, темніше зробити, світліше зробити. Так, ми можемо сховати. Можемо взяти інший блюр, наприклад, зелений беремо, да, і ви його можете розтягнути ось так, буде ось такий ефект. Можете зробити блюр внизу, ось так покласти його внизу, і тут тоді писати, буде краще видно на блюрі. Ось таким чином використовується блюр. І ще як можна використати блюр. <clears throat> Я його дуже часто, цей блюр, використовую як фон для своїх сторіс. Наприклад, у мене там в синьому і в оранжевому, помаранчевому стрічка в Інстаграм. І я блюр дуже часто використовую просто як фон для надписів. Ось так, розтягнула його і все. І тоді на ньому тут пишу, додаю стікери там свої і так далі. Наприклад, давайте покажу. Там заходжу в шаблони, тут уже в мене готові, да, там мої стікери. Копіюю і вставляю через буфер обміну. Ось так, таким чином ось я працюю. Тут можна додати різні там листочки, квіточки і так далі, і написати текст. Все це є на каналі, інструкції, інстафішки, корисності, там дуже багато є різних інструкцій, використовуйте. От. Тому будь-який блюр дуже класно використовувати як фон для надпису. Ось, наклали зелений і так далі. Тому ось таким чином. І покажу ще раз. Ще раз покажу вам. Так, це обговорення. В швидкому пошукі ось у нас є всі інстафішки. Дивіться, зібрані ось тут стосовно сторіс, як оформлювати і так далі. Дуже багато цікавого матеріалу. І є також телеграм-фішки по роботі з Телеграм. Звертайтеся до швидкого пошуку, тут багато матеріалів, які ви можете опрацювати і використовувати в роботі у своїх соцмережах. Всім гарного дня!